Коломийські волонтери просять підтримки. Благодійники закликають приходити до Коломийського народного дому та допомагати виготовляти необхідні речі для військових. Також волонтери озвучили, чого зараз найбільше потребують захисники та внутрішньо переміщені особи. Про запити волонтерського осередку у зверненні координаторки центру.
Найбільше потрібно для наших військових – це є військова амуніція, одяг, труси, шкарпетки, наприклад, з продуктів харчування все, що довго зберігається. Для внутрішньопереміщених потрібна і постіль, і також одяг, але бажано, щоб він був новий. Починаємо з того, що їм потрібно все. Найбільше, що вони просять, це є білизна, рушники, а також взуття. Але сама-сама необхідна потреба – це є в людях. Тому я наголошую, що волонтерство – це не є за покликом душі. В країні, де йде війна, волонтерство – це обов'язок кожної свідомої людини, яка не тримає зброю там на сході. Тому завдяки їм, нашим захисникам, ми можемо спокійно працювати, спати. Шановні коломияни, внутрішньо переміщені особи, я щиро прошу вас і закликаю, будь ласка, знайдіть годинку, дві і прийдіть на допомогу нашим захисникам. Не забувайте, завдяки кому ми можемо спокійно спати. Слава Україні! Героям слава! Хлопці, повертайтеся живими!